Всім привіт. Коротше, не, не знаю, який це вже день. Я приїхав по-новому в город, собрав Артухині вже документи. Ну як, я їх собрав і раніше, а це мені треба було от сімейного лікаря Артухиного взяти і П Р-ку нову, тому що ми її переробляли ж. Плюс там форма нуль двадцять сім. І заїхати в ЦНАП, само собою, там написати заяву на, цей, на реабілітацію по цій триста дев'ятій постанові. І що ще? Ну, коротше, там мелочі всякі подо-, подоносив, доскладав. Щас їду, поотправляю посилки, <laughs> сижу тільки що в ЦНАПі, а дівчинка, яка приймає у мене документи, така каже, типа, що, щось вона спитала мене і так голосно крикнула, я такий сижу, кажу, це ви мені? <laughs> А вона каже, да. А вона каже, голосно крикнула, кажу, да. А вона, я думав, що це вона комусь щось гукає, а вона каже, просто ми привикли тут, ну, люди пожилі приходять і не чують, і ми голосно говоримо. <laughs> Блядь. Посміялась, кажу, живий анекдот. Та й такі діла, так що їду зараз, поотправляю посилки, що там ще по мелочах поскупляюсь і додому. Хорошо, я вчора в мене, коротше, такий день був, я, м, Таня вже прийшла тьотя Іра, попросила їй допомогти. Таня з'їздила по Артуху сама. Я наконец-то добив е, свою последню площу. Ну як последню, там гектар доробив. Гектар доробив, а треба було... Треба, що в мене там п'ятдесят сотих, ну я не знаю, як я їх... Ну, коротше, може трошки ось от дощі пройдуть, бо зараз дощ. Е, Сделаю там цільник, і мені треба ще його доорати. Я пробував однокорпусним, ну, коротше, щось не то, це я вже другий поцепив, там трошки його апгрейдив. Так що, думаю, зроблю, або тьоть Тоня обіщала, що може великий трактор бахне його. Ну, коротше, побачимо.
Так, всім привітики. Я сьогодні оператор, а Юра у нас гарно одягнений, тому він буде тут у нас <laughs> ведучим, а я так голос за кадром.
Я, я приїхав з города, а це нам посилка прийшла вчора. Таня каже, це ми, що ми на дворі, бо доця спить.
Та й видно, а в хаті темно, бо світла немає.
А, ну да, світла немає. Так, е, уже пакунок був, чи ми не знімали в YouTube колись? Чи знімали?
Було, я не пам'ятаю за Ютуб, це колись нам Юлічка таку там красу. Ну, Юра, може, не помне, а, може, а я помню. Там така краса була, дуже красива. І там таке, знаєте.
Ну, я пам'ятаю, що в мене горішки були, такі, типу, бака.
Ну, це тому, що я тобі розказала, Юра.
То ти, да, ти мені казала.
А так ти нічого не помниш. В общем, да, тут должно бути щось і красиве, і смачненьке.
Що я зроблю, така в мене пам'ять. Да?
Да, Юля сказала, що ви зрозумієте, що де кому. Новорічні такі пакуночки. Ось, я не Юра, прям лисину твою засняла. Що воно тебе постійно жовтий колір хватає?
Е, Блікує. Ти нажимай на екран.
Ну,
Я не знаю, це случилося таке було. О, тут так упа- красиво упаковано.
ну, конечно, воно і то- воно і тоді було красиво упаковано.
Ого, подиви.
Ого, там стільки всього.
Букет із памперсів.
Да? А воно в этой пленке погано видно.
Я...
Та бумагу може кудись в сторону, бо ти туди зараз будеш ставити букет, і ти бумагу туди накидав.
Сейчас, ну, ну на край стола покажу. Де букети? Давай достанемо сразу все.
Давай, бо воно так. Боже. <laughs> Це, конечно, золота монета счита. Боже, яка краса.
<laughs> Я ще не бачив, щоб так памперси цей.
А. Ні, я бачила, це торт считається, Юра, не букет.
А, торт із памперсів.
Торт з памперсів. Да, блін, Юля, це клас. Нам такого ніхто не дарував. Я бачила, людям дарують, але.
Це знаєте, чи, чи, це, ну, хорошим людям, там, друзям можна подарити там торт із памперсів. А недругам можна подарити торт із іспользованими <laughs> памперсами.
Юр. Ну, юмор Юры, конечно, кто поймет.
Гарний, дуже гарний.
Угу. Що там далі?
Так.
Ну, це Веронички, ми поняли.
Вау, диви. Це...
Ой, це не на мені. Та ну куди ти відкриваєш сразу?
А що, нельзя?
Нельзя. Спочатку просто розпаковка. Юра, не можна сразу все їсти, як ти хочеш. Ні. Я в інстаграм покажу ще красиво.
Таня!
А ну.
Оце, от, понімаєте, це, блядь, блогерська жизнь, це типа, стоп, спочатку не їмо, от вона щось приготовить, не їмо, туди сняла, туди сняла.
Та я щас не так сильно. Бороду свою прочисть, пожалуйста. Ну, та, пф, терпіть не можу ті бороди, що у них от там все сипеться і ходять.
Нормально в мене борода. Я тебе щас усиплю, у мене там є стільки цих.
Так, все, не, з- не збивай мене. Таку красу відкриваємо. Тут. Візиточка. Подожди, у тебя фокус не, не ловить. Там і... О, номер засвітили. Юлічки. Так. Давай далі.
Взяла, накричала на мене.
Ну, буде сразу аби їсти.
Диви, який. Це тобі, да?
Ой, чайочок.
Чи це нам?
А ну, що там, я не бачу.
Чай і цукерки деякі гарні.
Квіточки, цукерочки, щось для чайочку таке гарне. Ну, ми Юлі спитаємо, може.
Гарні.
Юля казала, що, ну, мені, ка- думаю, це фрукти оці, я думаю, то мені, бо я таке.
О, диви.
О, ну це явно, наверное, кому це.
А, там пиво. Це... А, ні, то не пиво, то пепсі.
Де пиво? То пепсі.
То пепсі. <laughs> Я подумав, що там пиво. Ну тут шоколадки.
Ну тут уже новорічне, бачиш, то до новорічних свят, до Миколая.
Угу. То давай зараз, типа, знімемо упаковку і так покажемо його, воно буде.
Ну, я спочатку зніму в Інстаграм, а потім ти покажеш, як хочеш.
І потім без упаковки, воно, воно, тако, воно гарно виглядає.
Ні, ну мені кажется, якщо це, допустим, Артурчику, то це треба показати это.
Оце Артурчику, походу.
Та, це- короче, я запуталась. <laughs> Юля, ви сказали, що ми все догадаємося.
Ми нічого не догадались.
А ми нічого не догадалися.
Ми поняли, що це нам.
Да.
Ой, я це. Та я ставлю посередині, щоб, типа, це.
Юра, ну ти вже.
Такий цей. Класний.
Сейчас пока. Там уже все, ми перед цей. Не, ну краса.
Гарно, гарно.
Ну це вообще торт, конечно. Це надо сфоткать, запечатлеть, як ото. А мішечка який гарний. Боже, боже. Це чайочок. Ну це, конечно, це те, що, те, що я люблю.
Горішки.
Та не горішки, а сухофрукти.
Чи ці сухофрукти.
Так інтересно все.
Це, це таке прям я... для ялиночка.
Я тобі кажу, його треба розпечатати, отак скласти в ряд і так сняти.
Ну да, да. І будемо чекати ялинки і під ялинку поставимо.
В смислі ялинки? Ми що, її не будемо їсти?
Під ялинкою будемо їсти.
Яка ялинка?
Боже, як гарно.
Жизнь коротка, надо шас їсти.
Кажи Юлічки, я її потім приведу себе в этот.
Від? Та норм... нормально ти виглядаєш, як гарно і ти виглядаєш. Юля, велике вам дякую.
Дуже.
Я, ну, я, я от такого ще ніколи не бачив. Ні, може десь і є, але я таке не бачив.
Короче. Ні, ну я бачила, ну кажу, ну у нас такого не було.
Ти бачила?
І таке глянь, шикардосне.
Торт? А, так воно на подставці.
Ага.
<laughs> Ні, бомбезний, вообще бомбезний.
Слушай, надо это. Ну це по-любому буде малі сім місяців, я хочу, щоб отак сфоткати. Не будемо трогати до семи місяців, да.
Да?
Щоб запечатлеть.
Ну ладно.
Это.
Ну а ці ж то можна. Ні, Юль, велике вам дякую. Дуже оригінально, дуже гарно, дуже вообще бомба... бомбезно. Я думаю, і смачно.
Так, бантик мені поправь.
Просто Таня не дає мені відкривати.
Бантик поправь.
Та щас попробую, його треба перев'язати.
Боже, ну краса. Ми в Ютубі залишимо контакти Юлі, бо Юля ж це в неї так, та, таке ну, хобі, не хобі, натхнення.
Дуже класно. Займається цим, да?
Тобто вона може і вам... Боже, Юра, блікую, блікую, вічно ти жовтий, я клацаю, клацаю, та клацаю.
Та треба клацати на екран, я не знаю.
То Юлічкини контакти залишимо. Може, кому потрібно буде також собі там привітати рідну людину.
На подарунки.
Ми щас, да, ми чуть пізніше зараз в інстаграмі покажу і потім е- знімемо е, ці упаковочки, покажу вам ближче, да, Юр?
Да. Та ні, я думаю, все-таки розв'яжемо, а потім зав'яжемо.
Ну,
Я хочу показати, яке воно таке гарне.
так, зараз ми ще продовжимо.
Давай.
Я себе трішечки покажу.
Каже, типа некрасиво, да?
Ну, по, по сільському. Сільський вайб, поняв? Юлічко, дуже-дуже дякую. Е, я зараз побіжу в інстаграм зніму, ну воно таке все красиве, то треба ж Юру тримати в руках, бо він все з'їсть.
Так, ми поки див... роздивляємося. Давай, знімай.
Я говорю в Ютуб, скажи, мені щось уже, я думаю, що це Юрчику, бо я Пепсі щось не сразу поняла.
Да?
Да, щось мені кажеться, це Юрчику. А це, я думаю, щось, ну, гля, як новорічне.
Вау, як гарно.
А це щось, я думаю, Артурчику. А ну,
Диви, яка маленька нутелла.
да? Да, такі, глянь, я таких і не прям масенька, вона на камеру див... А гляньте, ну от, да, по сравнению з рукою. Да?
Да.
Таке вообще масенькое.
Кладемо назад. Тут що ще таке, таке?
Ой, ну не, ну краса. А я кажу, що... А, я там пока...
О, дивись.
Що?
Різні цукерки. Отако.
Хотя то Юрчику. Или це, короче, спитаю. Не знаю, запуталась.
<laughs> Розберемося. Коротше, кажу Тані, давай, давай горішки їсти. Вона зараз в інстаграм знімає, розказує за Юлю. А зараз не знаю, чи розв'язувати їх, чи не розв'язувати. Кажу, не знаю. <laughs> Вони так гарно упаковані.
Юлечка, добрий день. Тільки...
Так, ми з Танею зараз тільки що знімаємо, <laughs> дивимося. І кажу, не будемо ми його, мабуть, розв'язувати, да? Воно таке гарне.
Ні, ну щось то розв'яжемо.
Ні, розв'яжемо ми по-любому ось це.
Ось це, да.
Зараз попробуємо. Так що, щас Таня, Юля скаже, де що чи є.
Я спитала, може, ми, ми то в будь-якому случае будемо ділитися, але може у Юлі є конкретне побажання, що кому там.
Це Вероніки по-любому. Це такий Чай і солодощі. Веронікін. Це, коротше, це все загальне для сім'ї. Тут гарно. Так що, ми, ми залишимо контакти Юлії в, в, в Телеграм.
Да, Юля з Харкова. Може, харківчані нас дивляться, это, то замовляйте.
Тьфу. В Ютубі. Да, так що я, мабуть, вже все. Таня от сняла всюди, куди треба. Я тепер розв'язую. А воно, як завжди, на два вузлика.
<laughs> Таке нужно.
Я думав гарно розв'язати, але не вийшло. Так. Ух ти! Яка красота. Все так по цих, по, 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 по отсеках. А що це таке?
Апельсин.
Це апельсин?
Ну, да, где мандарин.
Ммм. Яке добре. Яке добренно. Коротше, тільки що попробували цих е, сухофруктів. Прикольна штука. Цікаве таке. І те цікаве, і те цікаве. Тут багато чого є такого.
Кажуть, нам аби їсти.
Аби їсти, а що? Ну, якщо... Якщо, при...
Життя таке, не ми такі.
Якщо присилають, <laughs> то чого би не їсти? У нас виключили світло, а перед цим встигли покупати дітей. Ай, ванночка була на столі, бо купали доцю. Я, коротше, в комнаті з доцею чую. Це вже ж не перший раз, да?
Ну, ванну другий раз відро вже, мабуть, рази чотири, блядь, перекидав, де вона йде.
І повністю на, на всю кухню повністю бере отако стола, типу перехиляє, тільки ляп. І на, і пішло. Я на пол її спустив.
Ну, називається, як ти знаєш, ну наче все переробили, майже, блін. Я спішила, жарила млинці, бо нас там таку штучку пригостили смачненько. Жарила млинці, бігом ванну зробила Вероніки. Покупала Артура, бігом помила голову сама, бо сьогодні така ніч була, я до пів четвертого не спала, потім на час заснула, опять прокинулась десь на півгодини, потім опять заснула на дві години. За цілий день не лягала, нічого, думаю, все, зараз вже відпочину. Ну, сина підкидаю, блін, роботи. Постійно.
Так, по... Таня повитирала воду, зараз каже, давай поп'ємо, нажарила млинців. Каже, поп'ємо чай. А я сьогодні був у городі, і в нас, е...
Опиняй Коласький
пам'ятаєте, ми торт. Артур!
Це я Юлі там торт брала на річницю.
жук.
Торт та, Таня брала на річницю. А це дівчина Таміла, нова в неї фішка. Оце вона робить, що це таке, типа, вершкова кара.
Вершкова карамель. Как, вот, как описує її Таміла, бо я так правильно не скажу. Ніжна вершкова карамель домашнього приготування, зварена з натуральних вершків та якісного масла. Має густу оксамитову текстуру та насичений карамельний смак, що тає в роті. Підходить для млинців, тостів, фруктів, додавання в десерти, креми, каву або просто ложечкою до чаю. Баночка об'ємом двісті мілілітрів.
Да, а ну, відкрий.
А ну-ка.
Диви таке. Пахне так карамелькою.
Виглядає як згущеночка, да? Ну, зараз попробуємо.
Угу. Хай може.
Першу цю беремо, даємо Артухі. Ну, понятно.
Угу.
Артур, стоп, помаленьку, стоп, стоп. Отак, по чуть-чуть кусай, да.
Кусай, кусай.
Отак, молодець.
Молодець.
У Артура трохи такий прикол.
Знаєте, як я люблю. А ну, ти тримаєш, да?
Це <laughs> на два телефони. Ну давай.
Ну, мені сні... давай вже знімеш на Інстаграм, хорошо? Це моє любиме. Я і мед, конечно, люблю, ну, знаєте, всегда надо щось нове. Так, взяла собі ложечку на одну половиночку, так розмазала.
А чо на одну?
Ну, я не знаю, мене так з дитинства. Отут обов'язково забрала, що на ложечці осталося. І отак роблю. Хоп, хоп, і отак я їм.
Ну, давай пробуємо. Так, а ми зараз сіли. Дай ложку. Сіли, сіли їсти. А я кажу, дай попробую саме. Ну, на вид воно типа як згущенка, наче. А по смаку.
Ну, именно карамель. Вот я не знаю, як объяснить. Вот що ми пробуємо таке карамельне? Ну,
Мені як ото колись були давно іриски такі маленькі.
типа ириска, я б ще сказала, ти помниш такі круглі, як таблетка, така здорова, смоктательна така от. По-моєму, чи у Рошена була така.
А, мілкі, міл...
Помниш, ми ще торгували, в магазині було.
Да, конфети такі, типа круглі леденці, вони такі з кофейн, щось таке кофе.
Угу. Да. Да, щось таке.
Ну, ну, виглядає як згущенка, а на смак як, ну, чувствується карамель, але чу- чувствується, хоро, типа, дуже цього ма- масло.
Ну, карамель, от, вершкова карамель, да. Ми за Тамілочку ручаємося, що тут все натуральне і ціна дуже приємна, тому Юра хай залишить контакти теж.
Бо вона мама в декреті
Мамочка в декрете, надо помогать.
і робить, е, ну, робить із е, натуральних <laughs> цих.
<laughs>
Все, Артухі мажем блінчика, бо він хоче. Да? Ти блінчик хочеш? Махай привіт, подписчики.
Та, блін, все, у мене тут почалась проблема.
<laughs> Капає з рота.
<laughs> Не з рота.
Ми зараз вечором, Таня каже, візьми трохи доцю на руки, всіх покупали, покормили, а сама сіла трохи за ноутбук, каже, чуть-чуть попрацюю.
Угу.
Каже, що хоче щось вибрати. Є.
Юра, якщо я фарбу виберу, ти мене пофарбуєш?
А там на бороду останеться?
Юра, страшно.
Та пофарбую. Ще щось виберу.
Просто зараз я казала в Ютубі, не казала, да? Бо це ж ми самі. У нас об'явили з двадцять сьомого по тридцяте листопада, а Чорна п'ятниця на все е, для зареєстрованих сорок відсотків. Це взагалі максимум при максимум. Я от е, показувала, ну, наприклад, е, а, оці коктейлі, да? Що, що ти мене вдавиш прям в ухо? <laughs> Що такий інтересний. Так, щас. Оці коктейлі.
Вони стоять по каталогу, ну це да, как типа протеїновий білок, в общем.
Це, це ті, що ти пила?
Ті, хто там хотять замінити там вечерю на щось більш таке адекватне.
Угу. Угу.
Так, от дві тисячі шістсот, будемо так казати, да?
Угу.
От до кошика. Ну, дві тисячі шістсот все-таки на місяць, ну, типа от тут тридцять саше, якщо один раз замінювати. От я перехожу, вот оно у мене, типа дві тисячі шістсот. І коли я вам, як вам казала, оформити замовлення, тільки тоді я побачу свою ціну. Бачите, знижка сорок відсотків. Це саме двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте листопада. І бачите, сорок відсотків тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять, ну, тисяча п'ятсот шістдесят. Тому, ну, за тисячу шістдесят краще взяти, чим за дві тисячі шістсот. Да?
Ну да. А то, що в тебе внизу якось.
А то я дивилась, скільки колаген буде. Та всі так хвалять, всі так п'ють той колаген, то я собі, ну, мені, конечно, поки попозже. Поки я його пити не буду, але, ну, думаю, колись дійду.
То ти собі що зараз рішила взяти?
Та я хочу, чого сіла за ноутбуком, бо тут мені більше все видно, поняв? Типа, каждую эту просмотреть, подивитися.
Угу. Щоб ви розуміли, Таня з мого профіля зайшла. Я кажу, а що мені за це буде?
Ну да. Тобі яка різниця? Все в сім'ю.
Хм.
Все в сім'ю. О, глянь, гель для інтимної гігієни.
сто дев'яносто дев'ять.
Мені так інтересно, коли добав-, да, в корзину, потім дивишся, скільки воно буде зі знижкою. сто дев'ятнадцять.
сто дев'ятнадцять.
Мені крем надо, но пізніше його.
То це сорок відсотків до кінця.
Ну, це двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте листопада.
До кінця місяця, до кінця листопада сорок відсотків.
Угу. Для тих, хто зареєструвався, тридцять відсотків. А хоча вже в них сорок буде. По-, тому що з першого грудня а, це тільки для нових будуть ці умови. А ті, хто вже є зареєстрований, там буде смотря на скільки замовлення. Мінімум двадцять п'ять, а максимум тридцять. Ну, від суми замовлення буде залежати.
Я тоді в описанні оставлю ссылку на
Вот це щось хвалять. Крем для обличчя зі стабільним вітаміном С.
ссылку на Livesta залишу в описанні і в закріпленому коментарі теж.
Угу.
Добре?
Угу.
Все.
Пока-пока.